Ну що, привіт всім! Моє оновлення товару на завтра. Завтра у нас двадцять п'яте серпня. Очікуйте на авторинку ось такі от мангальчики. Є мангальчики з такими от ручками. Є мангальчики дешевшого сегменту з такими простенькими ручками. Так, пройдемось коротенько по розмірах. Так як питають мене, які розміри. Розміри це сорок сім сантиметрів на тридцять три сантиметри. Це самий от розмір тридцять три на сорок сім, сорок шість з половиною. Далі. Ці також мають сорок шість сантиметрів на тридцять один. Далі. Також тридцять один на сорок шість сантиметрів. Мангальчики йдуть в комплекті ось такі от ніжки. Такі от з декораціями ніжки йдуть. І розміри цілого мангала це виходить у нас шістдесят чотири сантиметри на, на тридцять сім сантиметрів. Ось так от виходить шістдесят чотири, шістдесят три і пів, якщо точніше, на тридцять сім з половиною. Ось такі от мангальчики, сковорідки з підставкою для вогню. Ось такі от цікаві такі от є. Меншого розміру, є великі такі будуть на п'ятдесят сантиметрів. З підставочкою, все на карабінчиках, все відкручується. Так що завтра оновлення товару. Ось такі от сковорідки. Все зроблено з дисків від борони, від трактора, от, від боронів. Оновлення товару на завтра, на двадцять п'яте серпня. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій TikTok і всім гарних переглядів.